Мене звати Tinemiykotic.
І я Рокді.
І Ллойд.
І ми сьогодні граємо в світ.
Мод на драконів.
Да.
Та.
Ми сьогодні будемо виживати на цьому світі. Коротше, це відео буде класне. Ставте лайк, пишіть коментарі, і ми починаємо. Є. Пацани.
Книга, книга, там можна читати про драконів.
Там ведьма живе.
Де? Покажіть.
Во там.
Ідемо її грабити.
Во там.
Ідемо її грабити.
Де? Давайте.
Йдемо грабити ведьму.
Тут живе відьма.
Вона нас заколдує в жах.
А як туди добратись?
Не знаю, коротше, пока. Всім пока, ми закінчуємо відео.
Купаємось.
Коротше, давайте, пацани. Раз, два, пішли за мною.
Коротше.
Раз, два, раз, два.
Давай.
Раз, два. Один, два, пісок. Два, два, пісок. Назад, два, пісок. А що я? Пісок, пісок, давай. А де? Ти добувай дерево, я добуваю шахту.
Окей.
Чекай, пан. І назад. Ну, давай, ой, назад.
Не виходить відео.
Добре, я буду спідранити, добре.
Та, бляха, добивай пісок!
Пісок ти добудеш, я буду спідранити.
Тобі в сраку, добре, ти.
Добре, я буду спідранити.
Як хочу.
Ти спідрань, ми будемо собі виживати в реальності.
Коротше,
Хто йде є?
Я не йду, давай.
Рокзі! Що, дерево?
Дерево, дерево.
Я 8 назбирав. Ну, я не винуватий. Це само те дерево таке маленьке і все.
Молодець.
Що це за яма?
Яма там я шахту хотів робити.
Ну, понятно.
я вже в шахті.
Та почекай! Давай разом, бо так не класно.
Я вже знайшов шахту, я спідранив.
Так не класно, давай разом.
Добре, тільки йдіть до мене на спаун, там є шахта.
Окей, ходи за мною.
Ти де?
Ну, це продає драконів там. Ще.
Ми його не любимо.
Угу.
Він тримає цей.
Хлопці, нам треба, знаєте що?
А.
Хлопці, нам треба оцей. Як там?
Кожному по кірці я добуваю камінь.
Чекайте, хлопці. Нам треба, знаєте що?
Сідло, щоб приручити їх.
Та нам треба, знаєте, скільки углю?
Скільки?
Нам треба десь
Певно желізо?
30, 45 угля.
Нічого собі.
45 угля.
Коротше, ти не.
Я помножу. Я помножив, я по цей, ну коротше. Хто хоче їсти?
Я не, я вже цей.
Я хочу.
Я вже зробив топорик собі, кірочку.
Я хочу їсти.
Угу.
Я хочу їсти більше всіх.
Я зараз кормлю.
Ну, пліз, дайте мені хоч чуть-чуть їди.
Я йду добуваю тварин.
Я чуть не здох.
Дайте мені пожрати, я скоро вмру.
Зараз я спідранер як.
Подивись, Артем!
Що?
Якого фіга?
Що?
Зараз я знайшов овечку, зараз тобі дам їсти.
Угу.
Угу. Мені теж. Шерсть.
Шерсть я маю.
Дайте шерсть хочу.
Ні, мені шерсть. То моя овечка, то моя овечка.
Мені теж треба мені теж треба пожрати.
То моя овечка.
Зараз я буду. Чекайте, ти хочеш жерти?
Щиги.
Я хочу жрати шерсть.
А я свиню знайшов.
Я ще шерсть.
Ха-ха-ха-ха-ха.
І що?
На.
Давайте, пупсик. Іди сюди!
Я маю що.
Мені! Мені, я сказав!
Я поїв.
Коротше, хто не. Чекайте, ви не можете.
Коротше, йдіть в сраку.
Хто буде? Хто хоче шерсть, то. Коротше, ви не знаєте, хто буде брати шерсть, то вона буде поки що в мене.
Пацани, я йду до ведьми.
Я теж з тобою.
А я йду спідранити знову.
Куда за мною? За мною не можна.
Окей.
Я з тобою.
Я зараз умру від голода, курочка! Я тебе люблю. Фу, курка не смачна.
А, мене щас ведьма б'є.
Мене отравила ведьма.
Мене теж йшов.
Красавчики.
Ну да, жорстко.
Сука.
Коротше, хто хоче зі мною поспідранити зараз?
Вирізаш.
Ми зараз троє маємо добути.
Подивіться, скільки в мене хпшок.
Коротше, йдемо на.
Жорстко, жорстко. Скільки в мене, блін, одна краплинка. Добре, що я пожрав хоч.
Коротше, пішли шукати село.
Ну щось, будь ласка, пліз, ми зараз вберемо.
Я не маю вообще нічого.
Нас попів, блін, сердечка.
Та я зараз нахуй.
Ходи, ходи у цього селяна вб'є, Мартин.
Де він?
Во!
Артем, свіже м'ясо.
А, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Ти смішний.
Я смешной.
Що ти торгуєш селянам?
А ти що їв?
Стійте, пацани! Пацани!
Я гений.
Пацани! Дивіться, що нам треба.
Яйце?
Оце нам треба, хлопці.
Коротше, знаєте що?
Що торгуєш?
Я
А блін, нам треба один ізумрудик. Один ізумрудик.
Ой, який кайф. Можна далі спідранити. Опа, красава.
Жорстко.
Жорстко.
Жорсткі.
О, мені диви, що випало від тебе.
Ще одна книга, в мене так їх дві. Я не буду.
Дайте мені одну книгу, ПЖ.
Де?
Та книга!
Ти де?
Книга. Опа.
Давайте зустрінемося коло відьмової хати, бо тому що мені ти.
Ні, чекай, я знайшов болото.
За мною!
Коло болота зустрічаємось.
Ні, я це в лісу жаб.
Коло ведьми?
Не, ну коло болота.
Назар. Ллойд.
Йду, йду.
А, мене ще отравить, мене ще отравить, мене ще отравлять.
Ви не повірите зараз? Ну, походу, я знайшов шахту підводну.
Я теж.
Ну, мені важко дихати, то я не піду та по
А я піду.
мене гробини.
Помогите!
Пацани, я зараз вмру.
Ви де?
Ти зараз.
Пацани, я зараз вмру.
А ви де?
Я зараз вмру від голоду.
Я це. Чекайте, я можу дати шерсть. У мене дві шерсті.
Во я вас бачу.
Я хочу жрати.
Я бачу Рокзі. Рокзі, йду до
Хочу жрати.
Я бачу, а я бачу Рокзі.
Я хочу жрати.
Хочу Рочка.
Я ліпше вмру.
Не настоящі спідранери, коли ви змираєте. Ну, походу, я красава.
Помогите, я тону, я на дні.
Пацани, що мені робити?
Я на дні.
Кстати, я знайшов уголь.
Я вмираю, я не знаю, що мені робити.
Я на дні, пацани. Я на дні.
Там скулют.
Прикольно, я зараз вмру від голоду.
А!
Помогите! Я
Ідіть мені, я зараз вмру від голоду.
Там щось є.
А!
Та ми не відео записуємо, ми тикуємо.
Пацани, я зараз вмру.
Я зараз здох.
Я вмер.
Молодець.
Понятно, я бачу того.
Ви погибли. Я якраз біля вас тут.
Коротше, я зараз
Пацани, я біля вас.
Я Ллойда бачу.
Я вас бачу теж. Привіт, пупсик.
Я не пупсик.
Значить, ти какашка.
Знаєш, що мені треба земля?
Ну-ка, встань, встань.
Артем,
Встань.
О, ну це.
ти не мій котик.
Чо?
Можеш, будь ласка, дерево подобивати багато.
Пацани, ви можете мене назвати Тенейму, якщо хочете.
Ти нейма.
Ой, ти не.
Ти нейм. Диви, що він будує?
Що? Ти я Тенейм, а не Тенейм. Ну жорстко, реально, жорстко.
Перевернутий молоток.
Ти що? Ти що, вообще з дуба пукнув?
Ну реально, це жорстко, реально.
Ти що, з дуба пукнув?
Це жорстко, реально.
Це перевернутий молоток.
А це ракета в космос.
Та.
Це ракета в космос.
Це не мій котик! Це не мій котик!
Поїхали!
Це не мій котик!
Поїхали!
Це не мій котик!
Я ще від голоду помру.
Це не мій котик, він чупа-чупса зробив.
Хочете магію?
Це не мій котик, він чупа-чупса зробив.
Відійди від мене.
Я ще чуть-чуть добавлю чупа-чупс.
Добре. Коротше, ай, больно в ноге.
Зараз я чуть-чуть, ще чуть. Все, я зробив чупа-чупс.
Не чіпайте нерву.
Все, я зробив чупа-чупс. Не чіпай!
Мене убили!
Ти не вбили.
Вони смахом руть.
А ти якраз біля нас, Артем.
Так.
Ой, ти не.
Не чіпай!
Нема! Я його вб'ю.
Я його б'ю, мене дерев'я.
Ой, вибач. На, на.
Ай, больно ноге.
Кріпер!
Кріпер де?
Тут паук!
А!
Дракон, спаси нас! Дракон!
Мене спасіть! Мене скелет!
Та ми сходимо з ума зараз.
Пацани, все, і давайте, йдіть в сраку, я на дракона.
Це я на дракона, йди в жопу. Слухай, не бий дракона, я зараз тебе.
Все, я на драконі.
Все, я на драконі.
Слухай, це мій дракон, не чіпай мого.
Це мій дракон тепер.
Я здох, не беріть мої. Ну блін, мої ресурси, не беріть, боже, я їх всіх уб'ю. Хтось. Хто взяв мої.
Мене вбили.
А я один живий.
Тут два скелета.
Ну я ж говорю, це повний. Будь ласка.
Що, давайте, пацани, папа.
Ні, ми нікуди не будемо йти, ми будемо до кінця.
Я поїхав.
Пацани, до мене йдіть!
Я зараз сама.
Як вилізти? Я виліз.
Ллойд, диви, що я знайшов.
Що?
Твої ресурси знайшов.
Ой, бляха! Та включи!
Що тепер це мої ресурси?
Ведьма! Ведьма!
Включи!
Ведьма!
Пацани, я ведьму вб'ю!
Я йду в жопу, не чіпай мене.
Хлопці, я ведьму вб'ю.
А!
Хлопці, я вбив ведьму!
Красава мені! Мені.
Я вбив ведьму.
Скелет і два зомбі, ну нафіг вас.
Хтось може включити день? Боже!
Я можу.
Включи день!
На що мене всі б'ють?
Я можу включити нема монстрів.
Та не це не там, будь ласка. Я Minecraft посвящаю одну постройку.
Я мирно.
Мене уб'ють зараз мене.
Пацани, я мирно включив.
На?
Так.
Ура!
Та можете включити день, будь ласка, мені страшно вночі. Ти Нейма!
День?
Ти Нейма, можеш біля мене постояти? Мені страшно.
Е!
Почекайте.
Ти мене вдарив? Я що ти?
Похороніть мене, будь ласка.
Добре.
Нашу.
Але потім поможіть вилізти.
Добре.
Добре.
Ще копайся, ще.
Все, я закопав. О, все, ходив. А де я? А де я? А я закопаний.
Ти в могилі. Посвящаю могилу.
Та не чіпайте. Та я сам дострою.
Ви що робите?
Я дострою.
Ви що робите?
Не копайся, боже! Ви такий важний момент строїв.
Я такий страшний момент робив.
Що за жорсткий понос? Коротше, я зараз вийшов з сервера, в мене просто розрядився телефон, друзі.
Ти що?
У мене 1%, я виходжу.
А, ладно, я закінчу це відео, давай руки прощатися. Зараз я покажу.
Коротше, хто хоче.
Все, кінцівка остання. Все, все, все.
Коротше, всім пока-пока.